Вітаю, шановне геймерство! Пройшов на днях я одну гру з датою виходу 2022 рік. Всі вже давно розказали про неї все, що тільки можна, але все ж таки я хотів би поділитись своїми суб'єктивними думками від проходження цієї грульки. З черепашками в мене пов'язано доволі немало теплих спогадів з дитинства. Як я гадаю, і у багатьох, моє знайомство з підлітками-мутантами почалося з моменту, як мені увімкнули касету на відеопрогравачі з мультсеріалом 1987 року. Найбільше всього мені запам'ятався образ Ейприл О'Ніл, її форми та жовтий як сонечко комбінезон. Чесно кажучи, окрім цього фрагменту в моїй голові нічого не відклалось. А вже згодом, перемикаючи канали на старенькому пузатому телевізорі, я натрапив на легендарний для багатьох мультсеріал 2003 року. Я гадаю, досить ностальгії, тепер поговоримо про саму гру. Але перед цим хотілося попросити усіх небайдужих підписатися на канал та, якщо вам цікаві подібні відео, поставити лайк. Кожна вподобайка та підписка мотивує робити ще більше контенту. Дякую, а тепер вже точно про гру. З першого погляду видно, як розробники намагаються нам показати, що це ті самі черепахи, якими ми їх запам'ятали колись. І тут неважливо, як саме проходило ваше знайомство з зеленими ніндзя, по іграм або по мультиплікації. Відсилок вистачить на всіх. Тут вам і Ейприл в жовтому комбінезоні, і пастки прям як в тих самих черепахах Сєшки, і кидки супротивників, як на Super Nintendo, вже не кажучи про зовнішній вигляд антагоністів та дизайну в цілому. Навіть є посилання на інших побратимів по жанру у вигляді Battletoads і підозрюю на когось ще, кого я не викупив. В цілому відчувається, що старань, вкладених саме для фанатів, тут не злічити. А що ж до нових гравців? А для них тут нехитра для того, щоб швидко освоїтись, бойова система та висока гнучкість складності. Для гравців, які прагнуть челенджу, тут є режим аркади. Для тих, хто просто хоче насолодитись ретро-вайбом та потицяти одну кнопку, щоб перемогти усіх, тут є Easy Mode. В цілому складається враження, що не дивлячись на жанр та ретро-стилістику, вгодити намагалися якомога ширшій аудиторії. І як на мене, в розробників це вийшло. Речей, які могли б відштовхнути потенційного гравця, майже немає, підібрані музичні композиції підходять ідеально, а чарівні вигляди задників в міксі з прекрасним гумором просто заворожують. Гра проходиться за трохи більше ніж 2 години. Для когось цього може бути замало, і для таких тут підготовлені додаткові персонажі, геймплей за котрих хай і не суттєво, але все ж таки відрізняється. Незліченна кількість секретів та ачівок, вище згаданий режим аркади та кооператив. Особисто, на мою думку, Shredder's Revenge – одна з найкращих ігор для компаній, бо мені просто складно уявити, як комусь може бути нудно під час ігрового процесу.
На перший погляд може здатись, що гра ідеальна, але, як на мене, це все ж не так. Бойова система в порівнянні з епохою Sega значно еволюціонувала, додався супер, уворот та нові комбо, пов'язані з цими механіками. Але все ж таки глибини, як в мастодонтах жанру, не варто очікувати. Також особисто мене дратували деякі етапи рівнів та літаючі супротивники. Моментами здавалося, що і хітбокси у грі трохи кривуваті, але це не точно. Можливо, це моя криворукість, але все ж таки ці сегменти відчувались більше не як складні, а дратівливі. Не дуже зрозумілою залишилась для мене механіка суперударів, де, натиснувши кнопку, ваш персонаж незалежно від того, чи є вороги у вас на екрані, виконує насмішку, тим самим заповнить шкалу умовного ультімейту. Ця чудо-кнопка не має кулдауну або якихось особливих умов для використання, а натомість дарує можливість ваншоту більшості ворогів у грі. І в той же час цю полоску можна набити у бою шляхом нарощування комбо на супротивниках, що є більш логічним і інтуїтивно зрозумілим. Саме тому причина додавання загадкової кнопки у вигляді таунту у ігровий процес для мене залишилась таємницею. Звісно, ніхто вас не змушує абузити цю механіку в свою користь, але сам факт того, що таке використання можливостей, яке надається грою, ніяк не штрафується, дуже дивний. І ще трохи суб'єктивності. Гру мені вдалося помацати на своєму свічі в кооперативі, але саме пройшов я її на ретроїді. Це така китайська портативна консоль на базі Android. В майбутньому планую записати відеоролик і розказати, як і чому вона замінила мені Nintendo Switch. Але все ж таки, версія для японського гаджета через наявність локального мультиплеєру краща від версії для Android, де поганяти клан Foot вдвох, під'єднавши геймпад, виявилось неможливим. Дійсно якісних 2D бітемапів в сучасній ігровій індустрії не так вже й багато. І, можливо, це не найкраща гра цього жанру ever, але як мінімум в топ-5 вона входить сміливо. Вона зачаровує з першого погляду. Непримхлива бойова система дозволяє швидко зануритись в ігровий процес, а візуал та чарівна музика не відпускають тебе до самих титрів.